Привіт! Ми на каналі HUBZ. Я Ольга Донцова, і разом з нашою експерткою Ольгою Горбаньовою ми готуємось порадувати вас новим випуском з циклу «Психологія стосунків». Отже, сьогодні про наступне. Як навчитись любити себе і не шукати підтвердження власної цінності у стосунках з партнером?
Про любов до себе сьогодні є дуже багато всяких різноманітних кейсів, тренінгів, майстер-класів. Про це говорять фактично на кожному психологічному і не тільки тренінгі чи конференції. Проте найголовніший момент того, що любов до себе, вона проявляється начебто зовні в якихось певних діях. Це там дозволити собі якусь покупку, дозволити собі гарний відпочинок, чи дозволити собі, не знаю, здійснити якусь свою мрію. Проте ключовий момент в цьому всьому полягає в тому, чому ми це робимо і що ми відчуваємо, коли ми це робимо. Тому що я маю себе любити, тому що зараз модно себе любити, тому що всі про це говорять, чи тому що, можливо, ви десь почули чи прочитали про те, що якщо себе любити, то ти обов'язково будеш щасливий. Але в більшості випадків не тому, що я в дійсності це відчуваю. І отут ключовий момент в тому, що це в дійсності потрібно відчувати. Можу навести такий простий достатньо приклад, який, можливо, дасть трохи розуміння, що є таке любов до себе. Уявімо собі пару, подружню пару чи просто пару, яка разом снідає. Жінка готує сніданок для двох. Вона накриває дуже гарний стіл, вона ставить найкращий посуд, готує смачний сніданок, сервірує цей стіл, додає якоїсь трішечки туди романтики, чи свічечку, чи щось особливе між вами. Коханий приходить до неї на кухню, і у вас сніданок. І інший варіант, коли ваш коханий чоловік прокидається пізніше і бачить, як ви снідаєте сама. Десь на ходу з каструльки, десь в начерпнутій чашечки, десь на досочки щось підхватили. Через якийсь певний час ви йому говорите: «Коханий, а принеси мені, будь ласка, сніданок у ліжко». Проходить день, і вам ваш коханий чоловік влаштовує сніданок в ліжку. Але чашечка трошки начерпнута, тарілочка не найкраща, ну і ще щось трошечки там не дуже романтично, так, якби вам це хотілося. Як ви думаєте, чому так стається?
З усього цього можна зробити висновок, що інші нас можуть любити і ставитися до нас тільки нашим коханням і тільки нашими вчинками, так як ми ставимося самі до себе. Але знову ж таки, ми не маємо робити щось для себе в найкращому варіанті задля того, щоб інші до нас так ставилися. Це має бути всередині нас, це має бути живим процесом, коли у вас навіть думки не виникає про те, що якщо це для мене, це не потребує уваги. Якщо це для мене, то це може бути будь-якої якості, чи я можу працювати без вихідних, тому що я можу. Головне, щоб там для когось було десь гарно. Тобто питання любові до себе – це питання поваги до себе. Це відображення того, як ви ставитесь до всього світу і як світ ставиться до вас. І завжди між цими стосунками є дзеркало.
Як позбутися негативних думок про свою самооцінку в розрізі стосунків з партнером?
По-перше, позбутися цих думок в розрізі самої себе. Ми дуже багато власних питань намагаємося в житті вирішити через стосунки, через партнера. Позбутися цих думок можна лише в розрізі самої себе, коли ви починаєте працювати над своєю самооцінкою, коли ви починаєте працювати над відповідальністю за своє особисте життя, не намагаючись вирішити ці питання і знайти відповіді на них у вашому партнері. Не шукайте, їх там немає. Тому що питання вашого партнера в цій зоні лежать питання про його власне життя. А ви намагаєтесь витягти партнера і спробувати з нього в реальному сенсі збити визнання самої себе. Допоки ви не визнаєте сама себе, ваш партнер не зможе визнати вас в тому форматі, який ви очікуєте.
Як навчитися поважати власні кордони і потреби у стосунках?
Перш ніж навчитися поважати свої кордони особисті, їх потрібно чітко для себе розуміти. Тому що дуже багато, знову ж таки, сьогодні про ці кордони йдеться мова, і хтось навіть починає просто відстоювати свої кордони, наче розуміючи, про що це. Але перш за все питання, що таке особисті кордони? Наскільки ви готові в цих кордонах десь поступатися? І тоді, якщо ви поступаєтесь, чи є це ваш особистий кордон? Знову ж таки, питання в тому, що навчитися поважати свої особисті кордони можна тоді, коли ви, в принципі, поважаєте себе. Якщо немає поваги до себе, якщо немає самоцінності, неможливо поважати свої кордони. Тоді це щось, знаєте, виходить на кшталт того, що я себе не поважаю, я не відчуваю цінності своєї як людини в своєму житті, але при цьому я виставляю якісь вимоги до тих, хто поряд зі мною. І тут починається така дуже конфліктна зона, особливо між партнерами, коли людина не відчуває взагалі свого життя, Але і вона це транслює, тому що неможливо це не транслювати. Якщо вам здається, що ви себе не поважаєте, у вас низька самооцінка, але інші це не помічають, то вам здається. Це завжди відчутно на більш тонкому рівні, коли друга людина завжди розуміє, хто перед нею. Це підсвідомо відбувається. Тому, повертаючись до теми поваги своїх власних кордонів, вона починається з самоповаги, з можливості бути присутнім в своєму житті. Коли ми не просто говоримо про те, що я маю себе цінувати, я маю себе поважати, а ми робимо перший крок в тому, що ми починаємо розуміти, що відбувається в нашому житті, що я відчуваю, де я зараз, куди я йду, чого я хочу, що може бути в моєму житті, а чого не може бути за будь-яких умов, в чому я можу поступитися комусь з свого оточення, а в чому я ніколи не поступлюся і не перейду межу. Тобто ці всі питання, з яких потрібно почати задля того, щоб перш за все ідентифікувати себе як особистість для самої себе.
Як навчитись довіряти собі і своїм рішенням в стосунках?
Ви 100% в своєму житті були свідком чи самі приймали безпосередню участь в такій ситуації, коли, наприклад, друзі чи разом зі своїм партнером ви заходите до якогось закладу на вечерю, на обід чи на сніданок, да, і вам дуже тяжко обрати, що ви саме будете їсти чи пити. І ви починаєте у всіх питати, а що ти будеш, а що ти будеш, а що ти будеш пити. І тоді лише після цього ви можете прийняти, начебто, здавалося б, рішення. Але зазвичай це рішення буде когось з вашого оточення, а не ваше власне. Тому питання про довіру своєму рішенню в плані стосунків, воно лежить не лише в темі відносин з вашим партнером, воно лежить у ваших взаєминах з світом і з вашим життям. Тому перш ніж навчитися довіряти своєму виборі в стосунках, почніть довіряти своєму виборі в тому, що ви хочете на сніданок – чай чи каву.
Як навчитись пробачати себе і приймати свої помилки в стосунках?
Коли виникає питання необхідності прощення в стосунках, виникає питання, а чому ви відчуваєте цю провину в них? Якщо стосунки здорові і мова йдеться в дійсності про стосунки, де ключовим моментом є почуття між вами, є любов, то будь-яке питання, навіть якщо хтось з партнерів зробив помилку, воно вирішується розмовою, воно вирішується тоді, коли ви проговорюєте це, говорите про те, що вам складно, ви відчуваєте себе не дуже комфортно і добре після певного вчинка, ваш партнер вас в цьому підтримує, ви вирішуєте і закриваєте це питання. І тоді необхідність бути прощеною партнером чи самою собою, вона просто не є актуальною для вас. Якщо ви в стосунках постійно відчуваєте провину, шукаєте де що ви зробили не так, то тут вже питання постає про те, а чи здорові ваші стосунки.
Як навчитись говорити партнерові про свої бажання та потреби?
Я зараз вам дам дуже глибоку відповідь, і це вас 100% врятує. Єдиний варіант, який вам може допомогти в цьому, це почати говорити зі своїм партнером словами через рот. Іншого способу не існує. Не намагайтесь знайти якусь універсальну таку чарівну таблетку, яка би вирішила всі ваші питання. Якщо між вами виникають якісь питання, єдиний спосіб вирішення – це розмова. Якщо ви боїтесь говорити зі своїм партнером на певні теми, які вас хвилюють, то знову ж таки тут треба піднімати питання про те, а чи є здоровими ваші стосунки. Якщо є теми, на які ви не можете поговорити зі своїм партнером, якщо є теми табу між вами, або якщо ви себе некомфортно відчуваєте, коли ділитесь зі своїм партнером тим, що вас хвилює, чи тим, що викликає у вас певні проблеми між вами, то це означає лише одне, що питання полягає в проблемі між вами, в проблемі у ваших стосунках. Інколи жінки вдаються до таких методів, коли вони починають натякати своєму партнеру про те, що їй щось не подобається, чи їй щось не влаштовує. Але, знаєте, є такий дуже вдалий жарт з цього приводу, що вчені нарешті зрозуміли, чого хоче жінка, але поки вони проводили дослідження, жінка вже передумала. Приблизно так чоловіки сприймають наші натяки. Якщо у вас є якась нагальна потреба, єдиний варіант, коли ви можете закрити цю свою потребу, це якщо ви проговорите своєму чоловікові чи партнеру про цю потребу. Тому що, натякаючи, ви самі втрапляєте в свою ж підніжку, яку ви ставите собі, а не своєму партнеру. Це вам зрозуміло, що ви натякнули досить, досить прозоро. І тут кожен мав, певно, зрозуміти, що ви мали на увазі. Проте ваш партнер може навіть не здогадуватися про те, що це був натяк. Тому що, знову ж таки, якщо поглиблюватися в це питання, психологія жінок і чоловіків, вона достатньо різна. Ми по-різному сприймаємо інформацію, ми по-різному доводимо цю інформацію до дії. І якщо жінки люблять гратися з натяками, то чоловіки люблять конкретність. Тому не зволікайте, просто говоріть.
Чи є ще питання, які ви хотіли б поставити нашій експертці? Якщо так, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, бо, може, саме в наступному відео буде відповідь на ваше запитання. Бережіть себе і до зустрічі на каналі HUBZ.